Анатолій Валевський. Крила мрії. Ні для кого не секрет, що, стаючи дорослими, ми поступово втрачаємо заповітні ключі від загадкової країни чудес і, обтяжені повсякденними турботами, забуваємо, про що потай мріяли в безхмарному дитинстві. А пам'ятаєте, як, видершись на старе горище і затамувавши подих, із захопленням спостерігали за порошинками, які повільно кружляли та іскрилися у вузькому промені сонячного світла, що пробилося в маленьке горичне віконце, заткане візерунчастим павутинням? А іржава бочка, наповнена до країв дощовою водою. Скільки невідомих таємниць зберігалося на її дні, аж ніяк не менше, ніж на дні океану. Ну, принаймні так здавалося. Ну а хто не любив після заходу сонця посидіти біля потріскуючого вогнища і, немов загіпнотизований, стежити за магічним танцем вогневих язичків, а потім проводжати задумливим поглядом червоні іскри, що в феєричному кружлянні злітають до далеких мерехтливих зірок і гаснуть у темній вишині. Та хіба ж пригадаєш усі ті чарівні миті, подаровані дитинством? Тепер їх вже не повернути. Втім, іноді хранитель снів дарує можливість побувати там, де вже давно нас немає. Коли опускаються втомлені повіки і володарка мрій вступає в свої права, він бере в руки чарівну скрипку і починає тихенько награвати мелодію дивовижних видінь. Тоді, десь за краєм землі висвітлюється темне небо і виникає нескінченна низка великих білосніжних птахів, немов крилаті сходи, що линуть туди, в країну чудес. Це крихкі крила мрії, якими розтривожена душа вирушає до ранку в таємничу подорож туди, де завжди чекають ще молоді батьки, життєрадісні приятелі та подружки, де кожний день, як ціле життя, наповнене пригодами та новими відкриттями. Там нас люблять і завжди чекають. Зберігайте крила мрії. Можливо, вони один з найцінніших скарбів, що даровані нашим душам.